Дитяча оздоровча кампанія триває у Івано-Франківську. Цього літа влада планує організувати відпочинок у місцевих та всеукраїнських оздоровчих таборах для 70% школярів. Змістовні канікули обіцяють забезпечити і для близько 200 сиріт. Не забудуть і про дітей з багатодітних родин. До слова, більшість з них вже оздоровилися на гірських та морських турбазах.
Станом на 15 червня у нас оздоровлено в таборах області МДЦ «Артек» та Молодій гвардії вже 169 дітей. Це оздоровлення. Це оздоровлення і відпочинок відрізняється. Оздоровлення 21 день, відпочинок 14 днів.
Нині повним ходом триває оздоровлення дітей у муніципальному дитячому таборі «Лімниця». Близько двох сотень івано-франківських школярів готуються до відпочинку за кордоном. До речі, цього року, кажуть у мерії, держава співфінансує літнє оздоровлення дітей. Оплату здійснює фонд соціального страхування.
Дивіться, вартість путівки, наприклад, у нас в Лімницю 2142 гривні, значить, 882 гривні платить фонд соціального страхування. Тобто 41% від вартості путівки сьогодні оплачує фонд. Будь ласка, використайте цю можливість.
Наразі ж завершили свою роботу двотижневі пришкільні табори. Загалом нинішнього літа для змістовного проведення канікул школярів лише на Прикарпатті свої двері відчинили 15 стаціонарних дитячо-оздоровчих таборів. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.